Бойовики знову атакували Мар'їнку. Артпідготовку почали ще в шостій ранку, а ближче до полудня гатили з мінометів сто двадцятого калібру і танків. Усі атаки наші воїни успішно відбили. Не менш гаряче було в інших напрямках. Так, на Артемівському поблизу селища перше травня, Семигір'я, Славковичів наші опорні пункти обстріляли мінами сто двадцятидвоміліметрового калібру. А в тому самому секторі бойовики тричі за ніч повторили канонаду по Ленінському. Загалом доба в зоні АТО минула без людських втрат, але десятеро бійців поранені. І вже надвечір стрілянина посилилась в зоні між Горлівкою і Дзержинськом. Зараз там точаться бої. Терористи застосовують важку артилерію. Серед наших бійців є поранені.
Минометы сто двадцать миллиметров. Работают сейчас по нам шахты шесть семь, шахты Гагарина. Также работают с территории ртутного завода. Даем ответку. На данный момент в батальоне три трехсотых. У противника одна сгоревшая Б М П, ну и человек десять мы отправили на тот свет. Ну, обстрелы усиливаются, и мы тоже там добавляем. Ну, пока все под контролем.